Так, що так як і обіцяв, сьогодні неділя, вареники на підході. Отак во. Отак во. Водичка зараз буде закипати, все це зажарюватися. Кралечка відполірована, зашліфована. Але перед тим як, е, ну, я буду зараз виймати з окр-, з окропа вареники. Але я ще змию трошечки водичкою. Не знаю, чи треба, чи не треба. Але всяке буває там. О, така тепла, достатньо гаряченька. Так, все гарно, гарно помити. О, сполоснутися. Все, і зараз буду трошки витру і буду зараз витягувати вареники. Ну, перед тим, як, як закинемо. Чекаємо. Так, шкварчить. Перше занурення нашої кралечки. Кипяточок. О. О. Я аж хвилююся. Легенько помішати так треба. О. Що наша дівчинка скаже? Витримує? Витримує, каже. Подивимося, для чого нам така язиката хфеська. Чекаємо, поки закипить.
В принципі, можна потішити. Ну, десь чотири вареника можна нею витягнути. Попекла язика
Ну що, прийшов час, прийшов час виймання. Дивіться, як наша кралечка справляється. Я ту річ доручив дружині. Бо вона більш прав... Йо-моє, що тут? Аж чотири вареника? Ну нічого собі, дивіться, як кралечка валить. А ви казали, для чого ложка з дзюрою? Фу, курче.
через язичок.
Вона зразу, бачите, вона спочатку язиком, а потім ми будемо язиком і зубками. Зубей, якщо в разі ви там ще задається питання, чого вона без зубів, ви собі уявіть, якби ложка мала зуби, вона б зараз надкушувала ті вареники.
Що вона не з'їла нічого.
Йой. Ммм.
М-м-м, смакота.
Знаєте, як ложка в укропі. А ну кинь, поклади її в укроп. Нехай знають, що вона кипить, варить і так далі.
Що вона?
Все, елегантно, забирай. А то буде їй жарко дуже.
Перший тест пройшов успішно. Будемо тепер смакувати.